У Києві відбувся чемпіонат України зі спортивної гімнастики, який відкрив новий чотирирічний цикл підготовки до літніх Олімпійських ігор двадцять двадцять вісім у Лос-Анджелесі. У чоловічих змаганнях брали участь двадцять три спортсмени. Харківський гімнаст Владислав Грико зібрав у столичному палаці спорту повний комплект нагород і навіть більше – одну золоту, дві срібні та одну бронзову медалі. Чемпіонський результат він показав у вправах на перекладині. Перемога вийшла переконливою. Найближчого суперника підопічний Володимира Грибука та заслуженого тренера України В'ячеслава Азімова випередив майже на півтора бали. Срібним призером Грико став у багатоборстві та на кільцях, пропустивши вперед лідера збірної Дніпропетровської області Володимира Костюка та киянина Богдана Супруна відповідно. В абсолютній першості двадцятисемирічний харків'янин відстав від переможця лише на п'ять сотих бала. Бронзу він здобув у вільних вправах. Владислав Грико – заслужений майстер спорту, чемпіон Європи та срібний призер Всесвітньої універсіади у командному багатоборстві, учасник Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. У чемпіонаті України з регбі п'ятнадцять у чоловічій суперлізі беруть участь п'ять команд. Турнір швидкоплинний, переможець та призери визначаться за підсумками одного кола. Збірна Харківської області провела вже три матчі та всі виграла. До всіх суперників підопічні Валерія Качанова поставилися однаково та, щоб нікого не образити, відвантажили їм по сорок вісім ігрових очок. У стартовому поєдинку вони розгромили Поділля з Хмельницького з перевагою у тридцять п'ять балів. У другому турі загасили львівський «Сокіл» сорок вісім дев'ять, а потім обробили в Одесі «Кредо шістдесят три» в суху. У першому таймі Михайло Троян та Євген Давидов поклали по одній спробі, Володимир Войтов забив реалізацію. Після відпочинку Давидов ще двічі приземлив м'яч у заліковій зоні господарів поля. По одному разу це зробили Сергій Черняченко, Олександр Цапенко, Вадим Міланко та Іван Залізняк. Шість очок додав Войтов, і ось так вся Одеса дізналася, який це біль, коли сорок вісім нуль. Харківські регбісти з трьома перемогами очолюють турнірну таблицю та найближчої суботи можуть достроково забрати головний національний титул. Треба обіграти чинного чемпіона України збірну Києва.
У сімнадцятому турі футбольного чемпіонату Харківської області лідери виступили добре. Авангард Лозова не залишив шансів Куп'янську шість один. Богодухів Ніка С М К здолав у домашньому матчі Маяк Валки з мінімальним рахунком один нуль. Ф К Зміїв зустрічався у Солоницівці з місцевим Енергетиком та вже у дебюті забив три м'ячі. На третій хвилині Віталій Єфіц не без допомоги захисника господарів відкрив рахунок. На п'ятій Олега Середнюка у ближньому бою переграв Микита Фоменко. На одинадцятій флангову передачу на результативний удар перетворив Віктор Дем'янко. Серйозна фора, але Енергетик, який зміг заявити на матч лише одинадцять гравців, не розклеївся та в середині тайму організував гол. Зусилля партнерів завершив Костянтин Малко. На тридцять третій хвилині господарі могли скоротити відставання до мінімуму, але Віталій Алексєєв шарахнув у перекладину. Не вдалося більше відзначитися і Змієву. один три, перерва.
Солоницевка всегда хорошая была команда, и как бы они ни собрались, они неуступчивые, борются до конца, но сегодня, наверное, все-таки сыграло нам на руку, что мы забили, забили быстрых три гола и потом уже могли позволить себе играть за счет.
Солоніцівка завжди була гарною командою. Як би вони не зібралися, вони непоступливі, борються до кінця. Сьогодні нам, напевно, зіграло на руку те, що ми забили три швидкі голи.
Мы, к сожалению, своим прямым конкурентам за борьбе за чемпионство проиграли и Богодухову, и э, Лозову, поэтому сейчас задача как минимум третьими остаться, поэтому оставшиеся игры проигрывать нельзя.
І потім могли вже дозволити собі грати за рахунком. Ми, на жаль, своїм прямим конкурентам у боротьбі за чемпіонство програли. І Богодухову, і Лозовій. Зараз завдання як мінімум третіми залишитися, тому програвати нам не можна.
На початку другого тайму енергетики побігли рятувати гру, але гості були до цього готові. На п'ятдесят дев'ятій хвилині вони повернули собі комфортну перевагу у три м'ячі. Зробив це Дем'янко. Ще за сім хвилин вже Фоменко оформив дубль. Господарі також атакували, але безуспішно. М'яч летів куди завгодно, тільки не у ворота.
Мабуть, не хватило досвіду реалізувати моменти. А вони навпаки, мабуть, за свого опиту забили ці моменти, три швидкі голи на перших хвилинах. Після цього важко зібратися, але команда зіб- зібралася, забила гол, трошки вирівнялася гра. Я навіть вважаю, що наприкінці першого тайму ми грали досить таки краще, ніж вони. Якщо б реалізували моменти, то, мабуть, було б цікавіше дивитися і глядачам, і, мабуть, би нам цікавіше було грати второй тайм.
А зміївці відзначилися ще один раз. На вісімдесят дев'ятій хвилині підсумок матчу підбив Павло Куліш. Зміїв виграв шість один, набрав тридцять чотири очки та зберіг за собою у таблиці третє місце.
Ось із Солоніцівкою тепер ми на класі зіграли. Більше класу у нас було вище. Звичайно, і підбір гравців, скажімо так, трохи краще, ніж у Енергетика. Тим паче швидкі голи. Це і вирішило результат.
Енергетик у нинішньому сезоні здобув чотири перемоги, тричі зіграв нічию та зазнав дев'яти поразок. З п'ятнадцятьма очками солоницівська команда розташовується на восьмій позиції.
Дуже малий бюджет команди, а ви самі розумієте, що Е, якщо немає в команді грошей, то дуже важко підібрати е, такий е, склад команди, який хоче тренер. Але, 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 але досить таки на свій бюджет ми в серединці таблиці показуємо досить інтересну гру. А якби, мабуть, був ще тренувальний процес, мабуть, ще було е, цікавіше. Да. Ну, заново, це все фінансовий стан, і в хлопців є інша робота, і немає часу на тренування. Ну, збираємось, граємо, з- збираємо трибуни, цікаво.
У чемпіонській гонці двовладдя «Авангард» та Богодухів Ніка С М К мають по сорок очок. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.